Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено судовій практиці, яка була опублікована Великою палатою, Верховним судом за останній тиждень з сімнадцятого по двадцять третє травня цього року. Рішень дуже багато. Велика палата взагалі оприлюднила більше п'ятдесяти рішень. Ну, більшість з них там пов'язані з санкціями, і більшість з них це окремі думки до тих рішень, які приймались, тому це також дуже великий показник того, що от ця ситуація з Великою палатою, з нею треба щось вирішувати, вона не життєздатна. І таким чином далі здійснювати судочинство і, так мовити, встановлювати єдність судової практики неможливо. Не можуть судді там кримінальної юрисдикції розглядати, на мій погляд, питання адміністративне чи господарське, також і цивільне, з кримінальної, адміністративної, з господарської. Ну, тобто це не ті питання, які потрібно змішувати. Якщо є якесь сумісне питання, будь ласка, створили об'єднане, як це було раніше в Верховному суді України. Ну, подивимося, що з цього вийде. Я буду просити вас підписатись на канал. Сам текстовий огляд ви зможете подивитись в мене в телеграм-каналі, тому підписуйтесь на TikTok, Telegram мій, обов'язково на Telegram. І ваша підписка в Ютубі також дуже великого значення має, тому що ці відео тоді поширюються значно краще і охоплюють значно більшу аудиторію. Тому, будь ласка, підпишіться. Рішення, на яке я раджу звернути увагу. Деяким з них я присвячу окремі безпосередні відео, тому не перемикайтесь. І так, перше рішення – це стосується питання вирішення конфлікту інтересів при розгляді судами справ, тобто яким чином вирішується конфлікт інтересів у суді і хто може встановлювати цей конфлікт інтересів. На жаль, дуже поширена оця була ситуація з тим, що наймали активістів, наймали ен зе ка, я вважаю, що ен зе ка тут неправомірно втручалося, оце рішення підтверджує, коли судді, наприклад, заявляли відвід, він чи сам відмовляв, ну, в залежності від ситуації, чи інший суддя розглядав, відмовляв, однак, не дивлячись на це, ен зе ка складала протоколи про адмінправопорушення. Так от, остаточно вже поставлена крапка, Велика палата зазначила, що ні ен зе ка, ні Рада суддів в питаннях цього процесуального аспекту при розгляді справ, ми не говоримо там при, там, наприклад, видачі там якихось премій, направлені у відрядження чи ще щось там, отримання якихось, так мовити, плюшок, ми говоримо саме про здійснення судочинства. Так от, при здійсненні судочинства питання конфлікту інтересів не мають права трактувати ні ен зе ка, ні тим більше Рада суддів. На цьому крапка. Наступне рішення, на яке я раджу звернути увагу, це рішення після єспл щодо мирного володіння майном. Таких рішень, на жаль, дуже багато, коли особа там десятки років користується земельною ділянкою, а потім вона виявляється, наприклад, відноситься до земельної ділянки залізничного транспорту, і в неї її відбирають. єспл зазначив, що треба все ж таки встановити, в чому тут є порушення. Ну, тут у нас дуже великий, завдяки оцій нежиттєздатній конструкції Великої палати є, так мовити, проблема. Чи це негаторні позови, тобто на них не розповсюджується позовна давність, і тут треба усувати перешкоди користування майном, чи це віндикаційні позови, це коли витребовується з незаконного володіння земельної ділянки, тут є строки позовної давності досі. Велика палата плутається і не може ніяк це встановити. І так, і так. Ну, тут направили на новий розгляд. Ще одна позиція Великої палати – постанова щодо юрисдикції спору про визнання недійсним правочином, що суперечать інтересам держави та м, суспільству за позовом податкової. Я думаю, що це буде окреме відео. Якщо коротко, то в даному випадку так, дійсно податкова може звертатися з такими позовами, і такі позови повинні про недійсність правочинів розглядати саме адміністративна юрисдикція, тому що це в межах повноважень податкової. Ще одна позиція Великої палати – це що стосується, знову ж таки, більше для суддів стосується застосування розрахункової величини при е, розрахунку посадового окладу з двадцять першого року. Все прирівняли до якоїсь розрахункової величини. Я вважаю, що це неправильно, це суперечить Конституції, це суперечить здоровому глузду, взагалі суперечить всьому. І намагання постійно маніпулювати прожитковими мінімумами чи розрахунковою величиною, як вони це називають, це пряме втручання в незалежність суддів і взагалі це дуже великий перекос в діяльності, в принципі, всього державного апарату, коли є окрема, так мовити, величина, вона була незмінною, а не постійно її трактувати. Що так вона трактується в одному випадку, так в іншому випадку. Була мінімальна заробітна плата, до неї все це було прив'язано і була оця і стала оця проблема, коли почали, знаєте, в ручному режимі це все регулювати. Ще одна постанова – це щодо поділу майна подружжя, яким чином потрібно розглядати ці справи, не плутати поділ майна подружжя чи виділення частки спільної власності, яким чином потрібно залучати співвласників, якщо їх там один, верніше, ну, два співвласника, три співвласника, більше співвласників, яким чином суди повинні приймати рішення, це також дуже така цікава ситуація. І ще одне рішення Великої Палати після Європейського суду з прав людини – це щодо відсутності підстав перегляду, якщо Європейський суд виключно встановив надмірну тривалість розгляду справи. І остання позиція Великої Палати, далі будуть вже рішення там Верховного суду, там огляди теж цікаві, тому не перемикайтеся, особливо там в кінці будуть декілька цікавих рішень. І от останнє рішення після єспл – це що стосується звільнення директора навчального закладу школи у разі, у зв'язку з її реорганізацією. Яким чином потрібно це все відбуватись? Фактично особі повинні запропонувати, якщо об'єднують там навчальні заклади, укрупняють навчальні заклади, ми до цього вже дійшли, так розвивались, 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 що потрібно вже після всіх цих реформ, які нам нав'язують, які я вважаю недоречні, ми зменшуємо кількість і навчальних закладів, і лікувальних закладів, ніби ми не можемо їх утримувати, хоча ми утримуємо півсвіту на сьогоднішній день, а свої заклади навчальні і своїх громадян не можемо ні лікувати, ні належним чином навчатись. Так от, в цьому випадку потрібно директору, який займав посаду і був контракт, пропонувати всі інші вакантні посади.
Тепер, що стосується далі огляду цього. В огляд війшли касаційний цивільний суд з двадцять четвертого року січня по березень двадцять п'ятого року, різні процесуальні аспекти, не буду зупинятися, тому що це дуже довго, почитайте. Два огляди Європейського суду справедливості з листопада по минулого року по лютий цього року. І от дуже цікаве рішення, яке я буду, думаю, окреме відео. Це рішення Оболонського суду щодо скасування штрафу у зв'язку з ніби нез'явленням за повісткою. Рішення окружного адмінсуду про визнання протиправним дій управління державної охорони щодо недопуску судді Конституційного суду. І тут, ну, тут дуже багато різних аспектів, які забезпечені цього позову, якому було відмовлено, і фактично це рішення демонструє, що треба позови забезпечувати, а не відноситись до цього формально. Тому що от зараз отримав це рішення, що з ним робити, на які там, куди його повісити, це рішення? Воно неефективний спосіб захисту, я думаю, далі будемо щось вирішувати і в Європейському суді з цього приводу. Ще одне рішення Солом'янського районного суду про відмову в Приватбанку в стягненні заборгованості у зв'язку з пропуском строків позовної давності, так як Приватбанк, я думаю, що я окремо цьому також присвячу відео, звертався неодноразово і стягував в позасудовому порядку, і звернення на іпотеку, і там щось ще робив. В общем, він робив, робив, всюди йому відмовляли. В кінці кінців він фактично пропустив строк звернення до суду, як це потрібно було зробити з самого початку. І ще одне рішення Київського окружного адмінсуду, це що стосується протиправності дій Державної міграційної служби щодо відмови в розгляді і прийнятті документів на отримання громадянства України. Це в першу чергу стосується громадян Російської Федерації, які не мають можливості наразі у зв'язку з розривом дипломатичних відносин, всіх інших відносин з Російською Федерацією, отримати документи, які підтверджують їх вихід з громадянства Російської Федерації. Суди вже, це не перше наше рішення, встановлюють, що якщо особа вчинила всі належні дії, то міграційна служба повинна прийняти ці документи і прийняти відповідне рішення. І вважаючи, що особа подала всі належні документи. Міграційна служба всіляко від цього намагається ухилитись. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, розширюйте відео, обов'язково підписуйтесь і не забувайте допомагати Збройним силам, допомагати Україні вистояти, тому що допомога кожного дуже важлива. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні і слава З С У! До зустрічі!